Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Повертаюсь на старе місця з новим прибором. ес де ер-детектор від Івана Тараненка, штанга карбонова від Сереги Овчаренка. І катушки ось такі чудові на двадцять сім кілогерц катуха робить Саня Рибаков. Всі посилання в описі до відео. Перший сигнальчик я завжди показую, ось такий алюміній майже на поверхні був, бив дуже гарно. Ну що, починаємо. Коп. Хтось колись кидав гільзи в кастрик. Бачите? Не гільзи, блін, а патрони. І ось таке воно розлетілось, розшматувало його. Як камрад один каже, то говно радяника знайшов, то говно царька, то потім викинув їх. Ні, я їх не викидаю. Не викидаю, складаю, тільки не знаю для чого. Ну, перебираю, дивлюсь. Так, це двушечка у нас. Двунділь шістдесят восьмого року. Ну, по суті, це сміття, блін. Подивитися по каталогу, якщо воно не рідке, то ну, що, в банку йде, та і все. Так, ще один гавняник випав. сорок шостий рік, п'ятнадцять копійок. Стан так собі. Ну, більш-менш. Камрад позвав, каже, знайшов щось. Так, а де ти її за...
С левой стороны, сбоку.
Отут десь? А ось. Та не це не капуста, блін, яка це капуста? Це п'ятачок миколаївський, зараз я його тирану. Подивимося дату і возрадуємося. тисяча вісімсот сімдесят п'ятий, навіть не Миколаївський. Хто там до того Миколая був, напишіть. Що, прикольний п'ятачок. П'ятачок, черв'ячок. Да, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. І з цієї сторони, там ні, на сохран більш-менш. Жить можна. п'ять копійки. Кованіна пішла. Це від дверей, мабуть. На двері отако набивалося. Тут воно десь чіплялося з цієї сторони і рухалось. Камрад тільки що кинув мені. В мене кинув. <laughs> Чуть в голові не застряв. Шматок ось такої сокири. Радянщина. Мабуть. Камрад тільки що знову викопав. Ох, пилочка старенька. Старенька, старенька.
<laughs> Така ручка прикольна, блін. Ну це, коротше, сорокові, п'ятдесяті, це післявоєнщина, я думаю. Або довоєнщина, ну плюс-мінус. У мене в діда такі були. Говнорадяник, блін. Вася, це спеціально для тебе, блін. Я знаю, що ти мене дивишся, блін. Я тобі почтою вишлю. шістдесят перший, в тебе стопудов такої нема. Камрад каже шість копійок, блін. Я думав, шість копійок знайшов. Блін. Коротше, алюмінієва ложка, яка коштує шість копійок. Написано. Чустанчик непоганий. Офігенно. Так, камрад копнув. Срібельце. Рік двадцять четвертий.
А, двадцять чотири.
Да, блін, мені такі не попадались двадцять четвертого року. Ну, двадцять сьомий, двадцять, не помню, п'ятий. Може і єсть. Давно їх не викопували, але білончик прикольний. Супер. Камрад тільки що прягу приніс, ось таку маленьку. Бронзову, старенька, старенька пряжечка. Період даже не скажу. Ранній царізм або раніше. Бронза в патіні. Ковирявся, ковирявся, глибоко була, єле знайшов. Від палатки ось така штука, а може від рюкзака, скоріше від якогось підсумочка. Камрад знову приніс знахідку, ось такий шматок. Мабуть, це була обувна підкова. Тоже шматочок такий бронзи. Але вона плоска. Може і ні, напишіть. Гарно било. Таким аж в цвітніну віддавало. Ну, кованіна. Пряга ось така. Стара пряга дуже. Напишіть період який. По старим місцях отак ходиш і добиваєш. І нарешті на моїй вулиці сьогодні праздник. Свято, так сказати. Прикольно. двадцять третій рік. Знаходив я такі монети. Поляк. Зараз я її трошки почищу. Та воно з іншої сторони таке вижране, блін, наче й вискубли.
Грошей ще не бачив.
Тут воно чи вода була, трава так поросла, чи городи були, тут непонятно, не, не зрозуміло мені. Така впадіна, блін. Ну, якусь шмурдятину знайшов, якась ручка від чогось, напишіть від чого. Так заблищало гарно, але облом. Перший гільзач випав сьогодні. Кар дев'яносто вісім, німці. Друга світова війна.